Привіт! Сьогодні покажу речі, які я підготувала на виписку з пологового. Виписка у нас буде взимку, це кінець січня, початок лютого. У нас в цей час, можливо, буде холодно, а можливо, і буде нуль або там плюс один. І так, перший шар буде залежати від температури. Якщо буде нуль або мінус, то це буде чоловічок, який, можливо, просто біленький у нас ще є, я ще не вирішила. Але цей розмір від нуля до трьох місяців, це десь п'ятдесят четвертий. Якщо буде плюс і буде більш тепло на вулиці, тоді буде бодік. Це теж від нуля, фірма Nike, п'ятдесят шостий розмір. Ну, це теж від нуля до трьох, він більш маленький, просто без ніжок і без ручок закритих. Буде залежати, наскільки буде тепло. Не знаю. Беру поки що двоє. Далі чоловічок флісовий, капюшончиком. Він на блискавці. Дуже зручно те, що на ножку він відкривається. Ручки тут можна закрити, можна не закривати. Так, зараз покажу більш його. Він теплий, він дуже м'який, теплий. Ось так виглядає. Далі верхній шар. Я довго, довго не могла обрати е, комбінезон і не могла вирішити, чи зимове брати, чи демісезонне брати. Все ж таки вирішила брати демісезонне, тому що ми будемо їхати машиною. І ось я взяла ось такий комбінезончик. Ось. Це розмір шістдесят другий, теж на блискавці до самого низу ніжки, ніжки закриті, ручки можна зробити відкритими, можна зробити, можна закрити. Ми будемо машиною, тому я сподіваюся, що не буде жарко в машині. Ну, на всякий випадок Взяла декілька різних речей. І шапочка. Шапочка теж не тепла, тому що там два капюшона, і я думаю, що у нас перша така прогулянка, це ж буде від пологового до машини, з машини піднятись в квартиру. Я по відгукам в інтернеті помітила, що всі пишуть, що дітки не люблять, коли тут зав'язують, тому ця шапочка просто з такою, з таким кріпленням без зав'язок. На всяк випадок ще візьму легеньку шапочку, але не впевнена, що вона нам буде потрібна. Автокрісло ми вже купили, ще не встановлювали, тому відеоогляд зроблю вже наступним відео, коли ми встановимо автокрісло. І, в принципі, до виписки з пологового ми вже готові. Пишіть, в чому забирали ви свою дитинку взимку, чи, або в чому плануєте забирати свою дитинку на виписку. До речі, фотографи, які фотографують немовлят на виписці, радять вдягати в біленьке. Не знаю чому. Якщо серед моїх глядачів є фотографи, напишіть, чому саме в білому кольорі фотографії виглядають краще. Дякую за увагу. Підписуйтесь, залишаємось на зв'язку.